Без даху над головою, зате зі сверблячкою відомо де. В нього не лишилося жодної рідної людини, зате усередині у нього запечатано демона. Це хлопчина на ім'я Наруто, хуліган нездара, що пройшов тисячі випробувань та перетворився на легендарного ніндзю. Історія про нього підкорила світ. Про Наруто зняли 11 фільмів, випустили 600-серійний серіал та дюжину ігор, одна із яких вийшла якраз на днях. Тож ми попросили розробників розказати. Стоп, це що, Наруто?
Привіт, QTV! Так, я Наруто. Що, хтось сумнівається? Зараз як бацну Тацумакі Расенганом, мама рідна не впізнає. Усі сумніви розвіються. Жартую, мене звати Хіроші Мацуяма, і я шалений фанат Наруто. І за сумісництвом я директор студії CyberConnect2, що створила майже два десятки ігор про Наруто за останні 12 років. Та наша найсвіжіша розробка не просто чергова порція мордобою у стилі Шінобі. Це епічна кульмінація серії. У Naruto Shippuden Ultimate Ninja Storm 4 ви опиняєтесь прямо у розпалі великої війни ніндзь. Всі наче показились, у бійку лізе кожен стрічний пересічний. А за усім цим стоять потойбічні сили. Ваша задача наламати їх підступні потойбічні плани, а також звести кілька особистих рахунків. В плані історії гра прокачана по максимуму. В Ultimate Ninja Storm 4 сходяться усі сюжетні лінії, розпочаті у попередніх частинах. Та не переживайте, якщо ви пропустили щось із серії чи взагалі ніколи не чули про Наруто. Ви, скоріше за все, не існуєте. Тобто жодних проблем, ми зробили історію зрозумілою для новачків. Все ж головна суть гри – це видовищні бійки. Ninja Storm 4 – файтинг у кращих традиціях аніме першоджерела. Для перемоги у сутичках потрібно використовувати дзюцу – бойові техніки, що задіюють не тільки кінцівки та м'язи, а ще й чакри. Це дозволяє вшкварити у бою потужним енергетичним ударом, наслати вогняний смерч чи жбурнути фотонний фаєрбол. Спецефекти при цьому пальчики оближеш. Такої краси у іграх про Наруто ви ще не бачили. Плюс тепер довкола вас не просто декорації. Ви можете взаємодіяти з ареною під час бою. Наприклад, схопити здоровенну бурульку і пригостити ворога. Та є ще крутіша фішка. Ваші дзюцу теж взаємодіють з ареною. І це допоможе віддзючити ворогів по повній програмі. Б'єтесь посеред ставка, вдарте струмом. Фізика тепер на боці героїв. І якщо пішла про це мова, у Ninja Storm 4 найбільша кількість персонажів за всю історію серії. Ми зібрали майже всіх героїв саги. Кожного можна вдягти, як вам заманеться, а перевдягатись доведеться часто. Тепер у бою ваше вбрання псується. Як кажуть, головне, щоб костюмчик сидів, правда? А от і ні. Головне, щоб герої, яких ви взяли у команду, були якось пов'язані за сюжетом. Тоді їх дзюцу поєднаються і посиляться. Наприклад, Сасуке та Наруто разом проводять нереально круту блискавичну атаку Чідорі Расенган. Коротше, я впевнений, від нашої гри ви будете у захваті.
Що ж, Naruto Shippuden Ultimate Ninja Storm 4 вже вийшла. А поки я читав цю назву, може, вийшло іще кілька сіквелів. Хай там як, не пропусти, якщо любиш Наруто.